Сьогодні готуємо сирник з шоколадом, або ще називають його мармуровий. Всі інгредієнти та детальний опис приготування, як завжди, буде внизу під відео. Тому, кому потрібно, уважно читайте. Отже, спочатку я готувала сирне тісто, просто всі інгредієнти скинула в одну велику посудину і все добре переблендерила в гладку однорідну масу. Відкладаємо сир, приступаємо до шоколадного коржа. Отже, ми збиваємо чотири яйця, дрібку солі та цукор. Все розбити в піну. Ось, розбиваємо в піну і додаємо тоді олію та молоко і знову продовжуємо збивати до об'єднання інгредієнтів. Насправді все дуже просто. Ось і додаємо молоко, все змішуємо. Далі беремо сухі інгредієнти, це борошно, какао та розпушувач. Можна їх об'єднати разом і просіяти через сито. А можна так, як я, спочатку просіяти борошно з розпушувачем, тоді какао. Тут великого значення немає, як ви будете робити. Ось, просіяли всі сухі інгредієнти та перемішуємо в однорідну масу, щоб не було грудочок. Ну все, наше тісто готове. Далі будемо викладати. У мене форма прямокутна тридцять три на двадцять три сантиметри. Викладаємо пергамент так, щоб він був і на боки форми, а не тільки на дно. Дивіться, тут чіткого плану, як викладати, немає. Викладаємо, в принципі, хаотично. Ось, спочатку шоколадне я виклала, поміж шоколадне біле тісто. І тоді викладаємо навпаки. На біле кладемо шоколадне, а на шоколадне біле. І так, доки у нас не закінчиться все тісто. Далі беремо якусь соломинку. У мене це була виделка, інший її кінець. І малюємо візерунок довільним способом. Можете подивитися, як це робила я, хочете, зробіть якісь свої рухи. Тут великого значення це немає. Ось. Далі злегка постукуємо формою по поверхні столешні, порухаємо її, щоб тісто рівномірно розподілилось по всій формі.
Випікаємо в розігрітій духовці при сто сімдесят градусах шістдесят хвилин приблизно. Можна перевірити дерев'яною шпажкою готовність. Зверху прикрашаємо за бажанням. Всім смачного!